Сила часу. Час – це вільна енергія. І насправді все відбувається вчасно. Що блокує розвиток подій? Нетерпіння віддаляє нас від настання бажаних подій. Недовіра блокує наше енергетичне поле від формування результату. Страхи створюють певний рівень напруги, через який енергія реалізації не може увійти у наше поле. У світі є правила і закони, і в тому числі закони часу. Якщо людина не поважає свій час, то вона його втрачає. Якщо не поважає час інших, також втрачає свій. Існують певні закони часу. Час – це не тільки календар і циферблат годинника. Час – це перш за все наше внутрішнє сприйняття того, скільки часу минуло. Це те, скільки ми можемо вмістити в одну годину виміру, скільки ми можемо отримати користі за цей період, або взагалі нічого не встигнути. І тоді час відчувається даремно втраченим. Одна людина за годину часу може встигнути багато, а інша не встигнути нічого. У кожного з нас є внутрішнє відчуття того, скільки часу минуло. І питання не в тому, скільки його фізично пройшло, а в тому, скільки часу людина встигла відчути. Коли людина запізнюється, у неї немає стикування з часом. У неї все ніби невчасно. Якщо людина весь час невчасно, то вона весь час повз життя. Адже кожна секунда вирішує все. Як ти відчуваєш час свого життя? Так, ніби мить пронеслася, або ти можеш впевнено сказати: за час свого життя я стільки всього встиг зробити. Що ти вже встиг зробити за час свого життя? Якими досягненнями у своєму житті ти пишаєшся? Час – це своєчасність. Якщо вчасно не посадити насіння навесні, то врожаю не буде. Життя підпорядковується певним закономірностям часу. Ми платимо велику ціну, якщо не цінуємо свій час. Ціна – це відчуття, що начебто був час, але ось він і плинув. А я цього і не помітив, або щось не встиг. Коли людина не живе тут і зараз, вона відкладає своє життя на потім. Думає, що зроблю це завтра або через тиждень, відкладаючи життя на химерне майбутнє. Або людина згадує про те, як було раніше, як було колись у минулий момент часу, занурюючись у минуле. Тобто людина живе або минулим, або майбутнім і не синхронізується з теперішнім. Дуже важливо розуміти себе в конкретний момент часу тут і зараз. Те, як ми відчуваємо час, залежить від того, якими подіями ми наповнюємо свій час, то, якими подіями наповнюється наше життя. Коли людина не поважає енергію часу, відкладає і не робить вчасно, то ціна цьому – перемотане життя.
Наше завдання прямо зараз усвідомити цінність свого часу, щоб не було пізно. І при цьому у кожного своє пізно і своє невчасно. У масштабах планетарного часу людське життя – це мало, але в масштабі матеріального часу це величезний масштаб. Питання в тому, як ми особисто ставимося до свого часу життя, а саме, як ми відчуваємо кожний його момент. Ми дуже часто в думках відлітаємо в інший час, в інші події, які або ніколи не відбудуться в майбутньому, або вже давно пройшли в минулому. Коли ми не живемо в моменті часу тут і зараз, а постійно йдемо в своїх думках в минуле або в майбутнє, ми витрачаємо на це колосальну кількість часу та енергії. І замість того, щоб займатися своїм життям у сьогоденні, ми живемо в часі, якого немає. Він або вже пройшов, або ще не настав. Відчуття, що життя як мить – це стан, коли я щось не встиг, запізнився і вже не встигну. Це стан, коли людина не дотримується законів часу, не рухається з ними, не планує. Ключовими законами часу є планування та розподіл. Якщо ми не плануємо час, то ми його не відчуваємо і втрачаємо. Як у тебе з плануванням часу? Як взагалі ти відносишся до енергії часу? Прямо зараз дай собі слово, що з цього моменту часу ти будеш планувати свій час та раціонально його розподіляти з повагою та любов'ю. Якщо це робити кожен день, то це перейде у корисну звичку, яка звільнить багато часу для себе. Я дякую тобі за